Доброго дня. Скажіть, як ви думаєте, яка сама найнебезпечніша страва? Як ви вважаєте?
Небезпечніша страва?
Страва, що це може бути? Ну, понятно, що страва може будь-яка небезпечна, якщо її неправильно приготувати, щось там.
Напевно, що з якимись ядовитими інгредієнтами.
Що ж, так, є там ядовитий інгредієнт, це правильно. А як ви вважаєте, от що додають в страву такого, що може нанести шкоду людині?
Якась риба фугу.
Так, вірно, вірно. Так, а ви ще такий факт, я хочу вам сказати. А як ви думаєте, ці кухара, які там проходять атестацію цю, коли готують цю рибу, що вони повинні зробити, щоб отримати ліцензію?
Самі скуштувати його? Те, що приготують.
Так, вірно, так, вірно. Ну супер. Дякую вам за відповідь.
Будь ласка.
А ви кажете, не знаєте, не знаєте. Сань, давай. Скажіть, будь ласка, ви алкоголь вживаєте взагалі?
Ну, взагалі так. Рідко.
Дивіться, у китайців є такий засіб дієвий проти похмілля. Коли встаєш зранку, як ви думаєте, що вони можуть таке употребляти, вживати? Цікаве, що знімає, каже, з'їв чи випив, я як рукою зняв. Що вони можуть?
Алкоголь.
Після алкоголю, коли зранку встаєш, після да, похмілля, похмілля, коли зранку встаєш, то вони це употребляють, їм прям кажуть, що краще стає зразу.
Ну, після алкоголю знову алкоголь.
Як ви думаєте, що це вони?
Воду з океану.
<laughs> Цікава відповідь. Так, як варіант може бути, але я навряд чи ж <laughs> таке люди п'ють. А ще який буде варіант? Давайте з трьох спроб спробуйте вгадати.
Та я не знаю, що вони можуть пити. Розсол.
<laughs>
<laughs>
Теж цікаво.
Підказку можна якусь?
Підказку. А ви взагалі що після цього приймаєте? Після не, ви стільки не приймаєте?
Я стільки не приймаю, щоб потім щось пити.
<laughs> Зрозумів. Тоді я вам дам підсказку, це фрукт.
Фрукт?
Да. Якийсь фрукт, який ми також.
Апельсин?
Так. А в якому вигляді?
Апельсин?
Так. А в якому вигляді вони його вживають?
Може, зі шкіркою?
Так, а смакові якості які в нього? Як ви думаєте, ну, щоб тако краще стало?
Ну, кислий. Кисло-солодкий, гіркий.
Кисло-солодкий. Так, ще які? Ще такі.
І все.
Ну, розсол який?
Солоний.
Ну, а
А що, з сіллю п'ють?
солоний апельсин. Це для них кращий засіб від алкоголю.
Круто.
Дякую за відповідь.
Допомагає?
Я не знаю, я не пробую, я не китаєць, так що я не знаю.
Якщо буду в Китаї, спробую, дякую. Скажіть, як ви думаєте, який овощ спочатку був одного кольору, а через декілька століть став іншого кольору? Як ви думаєте, який це може бути?
Овощ, баклажан,
Да, овощ. Баклажан. Ні, баклажан, який був, такий і остався. Нічого, з часом нічого не помінялось в ньому.
помідор.
Помідор так само.
Можна якусь підказку? Там, наприклад, він круглий.
Ну, він також як баклажан, ну, продовгуватий він. Продовгуватий такий.
Огірок.
Так, ще які. Давайте з трьох спроб пробуйте вгадати, так. Перша спроба, давайте. Такий продовгуватий, але не огірок. Що може таке?
Ну,
Ще вирощують його на городі, ще підсказка.
морква.
Так, це була морква. А якого кольору, як ви вважаєте, як вона була, якого кольору?
Зеленого.
Зеленого, ні. Ще такий є цікавий колір, який теж багатьом подобається, такий дівчатам навіть. Який це колір?
Коричневого.
Дівчатам коричневий подобається?
Мені да.
Вам так?
Да.
Чесно, прикольно, ніколи не знав.
Білого.
Ні, не білий.
Розового.
Майже розовий, так.
Рожевого.
Ще в цьому плані також. Приблизно такого.
Фіолетового.
Так, фіолетовий була. Фіолетова. Так, дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, огірок на 95% з чого складається?
Ну, з води, по ідеї.
Так, це вірно. От скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який продукт називають їжа імператорів? Як ви думаєте? Його ще діти полюбляють. Він ще такий солодкий, смачний. Який це продукт може бути? Ну, які діти полюбляють? Кидайте варіанти, що діти взагалі.
Торт, можливо.
Так, торт, а ти як думаєш?
Не знаю, морозиво.
Так, це морозиво. І ще такий факт. Як ви думаєте, де його придумали взагалі? В якій країні? Ну, накидайте хоч Рим?
Ну, можливо, Рим. Рим.
Так, а ти як думаєш?
Може, в Греції, не знаю.
Греція, так. Ще які варіанти є? Хто у нас багато що там виготовляє, постійно постачає нам з Турція.
Турція.
Китай, можливо.
О, правильно, в Китаї. Так, дивіться, цей продукт придумали в Китаї, був китайський імператор. Йому було постійно спекотно, і він казав своїм кухарам: придумайте щось мені, щоб мене так охолоджувало нормально. І вони це придумали морозиво. Але ще такий цікавий факт, як ви думаєте, з чого складалось сам основний інгредієнт морозива, чи що було?
Молоко.
Молоко.
А, так, молоко, так. Ну аж вони, ну, не знали, як це от взагалі готується. І брали такі, ну що зимою він завжди такий, лід.
Лід.
Так, вони брали просто фрукти, брали лід, і їм присилали цей в контейнерах сніг, і вони це все докупи ліпили, нарізали фрукти, і це було таке перше морозиво. Так, дякую за відповідь.